І одразу ж топ мультсеріалів. Це Гріфіни. Це Супер тюрма. Це Металопокаліпсис. Це Півлітрова миш. Може, в українському її нема перекладі. Ну, 12 Oz Mouse там, або пол-літрова миш. Це четвертий. І п'ятий. П'ятий треба згадувати. В принципі, хай буде п'ятий. Нехай буде, а я згадав, який я включив в той список. Хай вже цей список не змінюється. Рік і Морті. Так. Хоча можна і Саус Парк, і Сімпсони, і, можливо, якісь ще згадаються серіали. Є багато дитячих класних, які здавались цікавими. Це Котопьос, Злюки Бобри. Я пам'ятаю, починався мультик Черепашки Ніндзя. Там десь, може, це в 2000-х, може, ще навіть в 90-х. Він намальований так класно. І ця пісня «Супер ніндзя, черепашки». Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. І це прям вау. Такий якийсь заряджений таким позитивом. Так хотілося дивитися ті серії там про Шредера, про як вони там Донателло, Мікеланджело там. Дуже класний мультик був. Потім, ну, Саус Парк, да, і, ну, теж там пізніше дивились. І Спанч Боб. Це такі із культових, ну, їх 4 виходить, да? От п'ятий із дитячих, в принципі, треба згадувати, щоб так прям супер класний. Може, там Корпорація монстрів, ну щось я їх не дуже там. Це ще був канал Nickelodeon, там ніякої української мови близько не було. Nickelodeon і Fox Kids. Дивились по цих каналах. Так що дякую за перегляд. В принципі, ось і все. Ага, ще музика. По музиці буде трошки ширший список. Я назву це в одному відео, але розділю все-таки. Топ-5 буде. Буде 5 по топ-5. Скоріше за все. Так що дивіться наступне відео про музику.